Вітаю всіх! Осіння природа дарує нам багатство у вигляді різнокольорових листочків, жолудів, каштанів, шишок, з яких можна робити різноманітні вироби, аплікації, картини або панно. Творчість з природних матеріалів – один із способів привчати дітей любити та шанувати цінний скарб – природу рідного краю, неповторну красу та скарби української землі. Ви замислювались над тим, як цікаво і з користю проводити час з дитиною? Займіться виготовленням оригінальних виробів з природного матеріалу. Це не лише цікаво, а й корисно, адже розвиває дрібну моторику дитини. Самі ж вироби в майбутньому можна використати для декору оселі. Осінь – найкращий час для збору необхідного матеріалу. Коли ви повертаєтесь додому з прогулянки, зберіть з дитиною красиві різнокольорові листочки, каштани, з яких потім ви зможете зробити дитячі поробки своїми руками. Назбирайте з дитиною різних жолудів, горіхів, паличок і шишок. Словом, все, з чого можна змайструвати маленький шедевр. Будь-яка робота з природного матеріалу не тільки цікава, а й пізнавальна. Дитина втягується в спостереження за природними явищами, вчиться дбайливо ставитись до навколишнього середовища, звертає увагу на красу квітів, плодів, листя. Коли заготовлені матеріали, можна починати подорож в чарівний світ природи. Адже наше з вами завдання – це долучити дітей до світу прекрасного, навчити захоплюватись красою квітів, осіннього листя, навчити дбайливо ставити до природи. До того ж, вироби з природного матеріалу з дітьми, на думку психологів, мають на них неабиякий позитивний вплив, сприяє розвитку уваги, розвитку особистості. Не забувайте про те, що весь процес повинен тривати не більше, ніж сорок хвилин, так як дитина втомлюється і може втратити всякий інтерес до виду творчості. Тому обов'язково контролюйте, щоб виготовлення одного виробу укладалося по часу. Немає ніяких строгих правил у виготовленні виробів, якщо використовуються природні матеріали. Включивши фантазію, легко придумати нові образи і форми, проявити своє образне та творче мислення. Але іноді простіше скористатися готовими майстер-класами, де покроково показано і розказано все необхідне для такого роду творчості. Сміливо озброюйтесь ідеями і робіть вироби.
Приклад виготовлення композиції з жолудями. Для чоловічиків-гноміків потрібно великі й маленькі жолуді, олівець, сірники або гілочки, клей, листя дерев. До жолудів приклеїти шапочки, щоб вони не відпадали, намалювати на них ручкою очі, ніс і рот. Додайте тонкі гілочки, які стануть імітацією рук і ніг і допоможуть створити незвичайних гномиків-чоловічиків. Рукотворні троянди чудово виглядають в букеті разом з кленовим листям, злаками, яскравими ягодами глоду і шипшини. Приклад виготовлення троянди з жовтого листя. Фантазуємо і робимо оригінальні, красиві вироби. Для дітей осінні вироби – один із найкращих способів розвивати фантазію і моторику. А для батьків – це час, який можна провести разом на прогулянці або створюючи дивні вироби.